І досі у полоні терористів журналіст зі Львова Юрій Лелявський. Його сестра каже, Юрій поїхав у Луганську область разом із двома священниками, аби морально допомогти людям на Донбасі. Коли вони на машині в'їхали у Луганську область, то заблукали, бо оминали заміновані дороги та блокпости терористів. Пізно ввечері 23 липня їх зупинили озброєні бойовики і полонили. Ані журналіст Юрій Лелявський, ані священники після того рідним не дзвонили. Сестра Юрія каже, скоріше за все її брата схопили люди так званого отамана Миколи Козіцина. Нагадаємо, 25 липня Генеральна прокуратура України оголосила Козіцина в розшук. Юрій Лелявський вже не вперше у полоні терористів. Наприкінці квітня його схопили бойовики, бо їм не сподобалося те, що журналіст родом зі Львова. Через 15 днів неволі Юрія відпустили. Непереливки зараз і журналісті «Еспресо ТВ» Б'янці Залевській. Після того, як 27 липня вона потрапила під обстріл бойовиків, дівчині зробили операцію. Авто, в якому їхала журналістка, обстріляли терористи, машина перекинулася. У прес-центрі антитерористичної операції кажуть, бойовики навмисно, прицільно стріляють по медійникам. В Організації Об'єднаних Націй підрахували, з початку бойових дій на Донбасі загинули 5 працівників ЗМІ. На сході України журналістів залякують, затримують та викрадають, кажуть в ООН.